В сьогоднішній недільний святковий день хотів би вас усіх привітати словами ангела: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Кожен рік, скільки Бог дає нам жити на цій землі, ми згадуємо цю величну подію, яка сталася більш як дві тисячі років тому назад, коли Христос воскрес із мертвих. Я хотів би, щоб ми всі разом звернулись до Божого Слова, яке записано в Євангелії від Святого Луки, двадцять третій розділ із п'ятдесятого вірша і нижче. Євангелія від Святого Луки, двадцять третій розділ із п'ятдесятого вірша і нижче. І ось муж, на ім'я йому Йосип, що був радником Синедріону, людина шановна і праведна. Не пристав він до ради та чину їх. Із Ариматеї, юдейського міста, що й сам сподівався Божого царства. Цей прийшов до Пилата і тіла Ісусового став просити. І Йосип, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і що в ньому ніколи ніхто не лежав. День той був приготування, і наставала субота. А жінки, що прийшли були з ним із Галілеї, ішли слідом, і вони бачили гроба, і як покладене тіло його. Повернувшись, вони наготували пахощів і мира, а в суботу за заповіддю спочивали. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони всім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими?
Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав: Сину людському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня. І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все сповістили одинадцятьох та всіх інших. То були Марія Магдалина, Іванна і Марія, мати Якова, і інші з ними. І вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Петро ж устав та до гробу побіг, і, нахилившись, бачить, лежать самі тільки покривала. І вернувся він до себе і дивувався, що сталося. Ви знаєте, брати і сестри, коли ми читаємо про подію Воскресіння Ісуса Христа в різних Євангеліях Матвія, Марка, Луки, Івана, по-різному і гарно описують про ці події євангелисти. Як це сталося? Яка була реакція учнів? Яка була реакція жінок? Як з'явився ангел з неба? Як сторожа, яка сторожувала гріб? Бо, знаєте, учні упустили слово, що Ісус сказав, що йому треба буде бути розп'ятим, що Він на третій день воскресне. Ісус не один раз говорив своїм учням про це. Але, як ми прочитали, вони забули це, вони упустили це. Але фарисеї і книжники, вони дуже добре слідкували за тим, що говорив Ісус. І вони пам'ятали, що Ісус сказав, що Він воскресне на третій день. Вони привалили до гробу великий камінь. Вони поставили печатку, вони поставили вояків, щоб сторожили, щоб, бува, так не сталося. Але коли ми читаємо Євангелію, ми читаємо, що стався землетрус. З'явився ангел із неба, сторожа стала як мертва. Камінь був відвалений від гробу, і Ісус Христос воскрес. Це велика перемога над силами темряви.
Коли Ісуса розпинали, здається, всі сили аду були, торжествували, раділи. Але Воскресіння Христа роззброїло всі сили зла. Сатана був переможений, смерть була переможена, і це свято Воскресіння є великою надією для всіх віруючих людей. Тому що ми знаємо, Біблія каже, як Христос воскрес, так настане день Воскресіння, коли всі люди, які упокоїлись в Господі, воскреснуть. І ми будемо вічно в Божому Царстві. Наше життя має вимір, брати і сестри. Наше життя має день народження. І, на жаль, є день смерті. Він є. Він приходить. Але віруюча людина, написано, вона переходить від смерті в життя, в життя вічне. І кожна людина, яка щиро вірить в Бога, вона має велику надію на те, що наше життя, воно не тільки тут на землі, воно буде продовжуватись в Божому Царстві. І ми прочитали, що був один чоловік із Синедріону. Він не пристав до групи цих книжників і фарисеїв. Написано, що він сподівався Божого Царства. Людина шанована, людина, яка була, можна сказати, в високих кругах, і людина праведна. Людина, знаєте, в людей часом є уява, що вірити в Бога, ну, треба таким людям, бідним, нещасним. Але в Біблії є багато прикладів, коли знатні, багаті, різні люди приходили до, до Господа, розуміючи, що тільки в ньому спасіння для нашої безсмертної душі. І цей чоловік Йосип, він попросив Пилата, щоб тіла Ісусового, щоб поховати його в новій гробниці. І він так і зробив. І ми прочитали, що жінки, які йшли рано, вони хвилювались, вони думали, хто відвалить цей камінь. Вони хотіли віддати шану Ісусу, намастити миром. Але коли вони прийшли до гробу, вони побачили, як камінь відвалений, гріб порожній.
І коли вони безрадні були, написано, два мужі в одежах блискучих з'явились і сказали: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Дорогі брати і сестри, дорогі християни, не шукаймо живого між мертвими. Віра в Бога – це життя. Віра в Бога – це благословіння. Віра в Бога – це не ходження по гробах. Віра в Бога – це наш Господь живий. Алілуя! І як хочеться, брати і сестри, щоб в наших серцях була надія ця. Наш Господь, який помер за наші гріхи, який взяв на себе наші гріхи, який заплатив ціну своєї дорогоцінної крові. Він був розп'ятий і Він воскрес для нашого оправдання. І апостол Петро написав, ми читаємо в першому посланні Петра, перший розділ. Давайте ми прочитаємо з вісімнадцятого вірша. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ми були від марнотного нашого життя, що передане нам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». І двадцять перший вірш. Дивіться, через Нього, через Ісуса Христа ми віруємо в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, що була наша віра і надія на Бога. Через Ісуса Христа ми віруємо в Бога, який воскресив Ісуса з мертвих та дав славу Йому, що була наша віра і надія на Бога. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми живемо в непростий час, не тільки в нашій країні, в цілому світі. І як хочеться, щоб наша віра, вона не хиталась. Як хочеться, щоб наша надія на Бога, вона була міцною. Тому що Христос воскрес. І ми маємо велику віру і надію на Бога. Дивіться, коли Христос воскрес, ми ж читаємо про життя перших християн, Дії апостолів, четвертий розділ із тридцять другого вірша. Давайте прочитаємо тридцять другий і тридцять третій вірш.
А люди, що вірували, мали серце одне і одну душу. І жоден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про воскресення Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Дорогі брати і сестри, ми зараз будемо молитися. Я хотів би ще перед молитвою наголосити про деякі істини Божого Слова, щоб ми могли дбати про це в своєму житті. Дивіться, написано, що люди, що вірували, мали серце й одне і одну душу. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні, як ніколи, дбали про єдинство. Єдинство один з одним, єдинство в сім'ї, єдинство в церкві, єдинство в родині, щоб був мир, злагода і любов. Сьогодні в світі, в якому ми живемо, так багато є браку цього. Сьогодні багато поділень, багато різних думок, розходжень. Але дивіться, каже Біблія, що люди, які вірували, мали серце одне і одну душу. Вони дбали один про одного, вони допомагали один одному. Велика єдність була між ними. Так хочеться, брати і сестри, щоб віруючі люди двадцять першого століття не відрізнялися від перших християн. Щоб ми дбали про єдинство. Наступна думка. Апостоли з великою силою свідчили про Воскресіння Ісуса. Так хочеться, брати і сестри, щоб ми цю радісну вістку несли кожній людині, яка сьогодні ще в гріхах, яка сьогодні ще не пізнала свободи, яку дає Ісус Христос від гріха. І дивіться, третя думка, яку я хотів би залишити, і благодать велика на всіх них була. Так хочеться, брати і сестри, щоб кожен із нас ми переживали Божу благодать в своєму житті, в нашій церкві. Кожен раз, як ми збираємось, щоб Божа благодать була на кожному із нас. І я хотів би, щоб ми про це помолились, прославивши нашого Бога. Помолимось. Амінь.